Останнім часом багато людей говорять про інтелект. Інтелект ментальний, інтелект емоційний. Так, тут є два різні види інтелекту. Але в нашому суспільстві більш цінується ментальний інтелект. Це розумові здатності людини, її ай к'ю, ви таке чули, мабуть, да? Може і перевіряли себе на рівень ай к'ю. Але дуже мало уваги приділялося, і я вважаю, що зараз приділяється небагато уваги розвитку емоційного інтелекту. Що це таке? Давайте ми з вами сьогодні про це поговоримо. Мене звуть Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я допомагаю людям мати більш якісне життя, відновити любов у парі, зрозуміти себе, зрозуміти свого партнера, пропрацювати дитячу травму або стосунки із своїми дорослими похилого віку батьками. І якщо ви вперше зайшли на мій канал, підпишіться на нього, ставте цьому відео вподобайку і коментуйте. Це дуже допоможе моєму ютубу просуватися вперед. Суспільство цінує розумних людей. Навіть жінки, коли обирають собі супутника для життя, кажуть, мені подобаються розумні чоловіки. Також чоловіки кажуть, що мені подобаються розумні жінки з високим рівнем ментального інтелекту. Бо е, навіть є таке поняття, як інтелектуальне збудження, е, що от розумний партнер, він м, і сексуально більш при, притягує, чим нерозумний партнер. І от ми маємо такого партнера розумного, може доктора філософських наук або кандидата фізико-математичних наук. І живучи з таким партнером, в якийсь час ми розуміємо, що між ним і між нами велика прірва, порожнеча, нема контакту, нема близькості. Люди починають жалітися на те, що неможливо вибудувати емоційні стосунки.
Контакт з таким партнером здається холодним, формальним, в ньому просто нічого нема цікавого. Бо колись всі цікаві речі, які партнер може розказати другому партнеру, закінчуються. І отут на зміну ментального інтелекту приходить емоційний інтелект. Або емоційний інтелект є тою базою, на якій і будуються близькі стосунки. Не можна бути щасливою людиною, якщо у вас не розвинений емоційний інтелект. Тож розберемося, що що таке цей емоційний інтелект і як його розвивати. В цьому відео я дам вам навіть невеличкі вправи, які допоможуть вам розвинути більше свій емоційний інтелект. Але тут важливо ваше бажання працювати над цією проблемою. Що таке емоційний інтелект? Рухаємось далі, але ви не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Емоційний інтелект – це е, сукупність навичок та здібностей людини, що дає їй можливість розрізняти та ідентифікувати емоції, розуміти їх, визначати ці емоції та розрізняти одна від другої. А також емоційний інтелект дозволяє людині визначати правильно не тільки свої почуття, а і мотиви своїх вчинків, а також потреби свої для рішення якихось практичних задач. Також емоційний інтелект дозволяє людині, високий емоційний інтелект дозволяє людині керувати своїми емоціями і, усвідомлюючи їх, робити правильний вибір. Кажуть так, що здорова людина – це та людина, яка у той момент, коли з'явилися емоції, до тої людини, до, ко- до котрої вони спрямовані, у тому місці, де з'явилися ці емоції, може їх розрізнити, усвідомити та вербалізувати, тобто назвати словами. Але для того, щоб назвати словами емоції, треба знати, які вони є. Всього є сім базових емоцій. До речі, ви знаєте, чим емоції відрізняються від почуттів? Та, почуття – це не тільки емоції, це можуть бути і сенсорні почуття, це Ті почуття, які пов'язані з нашим фізичним тілом, да, це органи зору, слуху. Ну, ми не про це зараз. Почуття – це ті емоції, які людина усвідомила. От коли емоція усвідомлена, коли вона роз, розпізнана, ідентифікована, вона вже називається почуттями. Да? Емоція – це те, що відчуває людина, але вона може не розуміти, що вона відчуває. Це, ну, от, знаєте, домашні тварини, вони теж здатні переживати емоції. Емоції радості, страху, да, чи там, ну, такі дуже прості емоції. А чим відрізняється людина від тварини? Що вона а, ну, повинна, вона, доросла людина, повинна усвідомлювати, тобто називати свою емоцію, ідентифікувати її і розрізняти, яка саме емоція. І от коли я запитую у своїх клієнтів, а які ви знаєте базові емоції, то от за вісімнадцять років практики я зустріла лише одну дівчину, яка назвала мені шість. Сьоме вона так і не змогла назвати, але це дуже такий е, хороший результат. А взагалі люди називають два, три, ну максимум чотири е, пункта із списку цих базових емоцій. І зараз я вам розкажу, які це базові емоції. Поки ви будете брати листочок з ручкою, щоб записати сім базових емоцій, я нагадаю вам, що бажано все-таки підписатися на мій канал, бо тут багато корисного буде. Нажміть кнопочку підписатися, ставте вподобайку, якщо вам подобається це відео, або не вподобайку, якщо не подобається, і коментуйте, задавайте питання, я буду намагатися відповісти на них. Отже, пишіть. Емоції сім, їх сім, як сім нот, які створюють дуже різноманітні комбінації музичні. Да? Ми граємо всього лиш, лише завдяки сіми, сіми ноткам ми граємо музику. От так сім емоцій дають нам змогу відчувати себе живими, жити. Отже, страх. Різновид страху – це панічний ужас, але це вже а, така архаїчна емоція, да, це вже рівень інстинктів. А, слідуюча емоція – це м, а, провина, вина, да, провина.
Слідуюча емоція, третя, це сором. Інколи ми сором переживаємо в такій незначній формі, і це може виглядати як, ну, така незручність якась, от російською мовою кажучи, неловкость, да, ми привикли так. Незручність така якась, не в смислі неудобства, а така сором'язливість, оце сором. Слідуюче базове почуття або емоція – це гнів. Да? Гнів, злість, ми кажемо агресія, але агресія не є почуттям, це драйв, це трошки не з тої опери. Гнів або рівень інстинктів – це буде, ну, така от, ярость, да? Я, ярость російською мовою, не згадаю, як сказати українською, вибачте. Слідуюча емоція – це сум, печаль. Вона може бути дуже глибинною, це вже буде горем, да, переживанням горя, але базове почуття – це печаль. Отже, ще одне почуття – радість. Да? Дивіться, всього одне позитивне почуття. І ще одне почуття – це подив, або ще називають це почуття як інтерес. Воно може бути як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Не можна сказати, що інтерес, там, ціка-, зацікавленість, да, українською буде цікавість. Да? Це суто позитивне таке почуття. Воно може полюси різні мати в своєму спектрі. Тому от таких сім базових емоцій складають е, наше життя, наш емоційний інтелект. В деяких ситуаціях, коли ми маємо якесь напруження, ми відчуваємо, що щось трапилось, да, от дискомфорт може бути якийсь там, ем, щось, що нам не подобається, да, або е, якось фізично ми починаємо в контакті з людиною е, відчувати себе не дуже добре, то ми намагаємося розпізнати, ідентифікувати, яке саме почуття в нас зараз є. І я вам дам зараз невеличку вправу, яка допоможе вам розвинути свій емоці... емоційний інтелект. Оці почуття, які, які я вам е, озвучила зараз, напишіть кожне на окремому листочку. Якщо у вас є вільна стінка, розвішайте оці сім листочків, паперів, да, на стіну, і коли у вас трапляється якась ситуація, що ви не можете розуміти, що я зараз відчуваю, ви йдете до тієї стінки і дивитесь, от яке саме почуття я зараз відчуваю. Для того, щоб працювати з цими емоціями, намагайтеся запитувати себе отакі питання, ставте перед собою, що я зараз почуваю. Дивитесь на цю стіночку вашу, або якщо вам незручно, ви не можете розвішати ці почуття на стіні, просто пишете собі таким невеличким списочком і кладете в гаманець або в кишеню, щоб от завжди цей списочок був з вами поруч. Дістали, подивилися, ідентифікували свою емоцію і вклали, поклали назад. А коли ви зрозуміли, яка емоція у вас ближче до вашого стану, ви запитуєте себе, до кого ця емоція? Емоції не можна відчувати до себе, бо емоція завжди появляється тоді, коли в нас є зовнішній стимул. Тому об'єкт, до якого направлена емоція, завжди зовні. От коли ви кажете «я злюсь на себе», да, то є хтось узовні, на кого ви, на кого ви розсердилися, але ви загорнули оцю емоцію на себе. І тоді вже оце «я злюсь на себе», да, може бути навіть і провиною, да, от камуфляж такий. Ну, це не просто, да, але тренуйтеся розпізнавати а, оці базові емоції. Далі, коли ви розпізнали, узнали вже, що це за емоція, до кого вона, кому вона адресована, ви запитуєте себе, а яка потреба незадоволена цією людиною в мене? А що я взагалі хочу від цієї людини? Яка в мене потреба? Да? От я хочу сказати, що коли з'являється емоція, особливо негативна емоція, да, то тут є прихована якась потреба, яка незадоволена. Тобто за емоцією ховається ваша потреба. Які є потреби? Ну, просто пригадаю, подивіться трикутничок Маслоу, там базові потреби, да, там сон, їжа, фізіологічні потреби людини, потреба у безпеці може бути, да, ну, такий от нижчий рівень. А далі потреба в любові та увазі, вище знаходиться потреба у визнанні, да, це такий нарцистичний рівень потреб. А Потреба у самозначущості, визнанні, далі потреба у власті і на верхівці потреба у самореалізації. А от розрізняйте, яка саме потреба до цієї людини і що він не задовольнив. А коли ви вже ідентифікували почуття, об'єкт почуття, потребу свою, яка незадоволена, намагайтеся задати, запитати себе, а от до цієї людини я відчуваю таке-то і таке-то почуття, а чи ця людина винна мені взагалі що-небудь, задовольняти, наприклад, мої потреби у любові, чи можу я пред'являти йому такі претензії взагалі? От, любить чи не любить, це його добра воля, да? А ви вже вирішуєте, що вам з цим робити. Ну і на останнє, саме головне, я розкажу, як спілкуватися а, мовою емоцій, що ну, дуже вам допоможе розвинути свій емоційний інтелект. Бо якщо ви вербалізуєте, тобто називаєте словами емоцію, сильну емоцію, вона бац, отак от, і падає у своїй інтенсивності. Тобто названа емоція, вона вже не переживається так бурхливо. Да? І тому, коли ви кажете, я так радію, так радію, да? Радість так хють, і нема радості. <laughs> Отак. Тобто останній блок, я зараз розкажу вам, як використовувати оці базові емоції, а перед тим нагадаю все-таки про підписочку на моєму каналі. Дуже буду вдячна за це. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки до цього відео. Отже, коли ви вже знаєте і вмієте ідентифікувати ваші емоції, ви вже можете використовувати я-повідомлення і відмовлятися від ти-повідомлень. Тобто ти, тебе, тобі – це слова, які ні в якому разі не можна використовувати у близьких стосунках. Їх можна використовувати лише тоді, коли ви ставите запитання людині або коли ви висловлюєте своє побажання до неї. І я прохаю тебе, або я е, хочу, щоб ти, да, я прошу тебе. От уже в проханнях та запитаннях ви можете казати ти. Але е, перший блок «Я-повідомлення» складається от з того самого почуття, яке ви усвідомили. Оті сім листочків, які висять на вашій стінці, і Ви повинні сказати: я почуваю, наприклад, злість, да, от коли, наприклад, ваша дитина щось таке наробила, там, або капризує, або щось вимагає у вас, вже двадцять п'ятий айфон хоче, а ви кажете: слухай, я зараз дуже злюсь, коли в мене вимагають те, що я не можу дати, або те, що вже є. Я дуже злюсь, коли до мене пред'являють претензії. Бачите, я не сказала, коли ти до мене пред'являєш претензії, я сказала, коли пред'являють. Я сказала це у а, третій особі. Да? А, тобто, перше, я злюсь, це перший блок, я сказала своє почуття, свою емоцію. Далі, другий блок, я а, описую тут, розказую, про що, коли, да? Коли хтось робить так-то і так-то, але я не кажу ти, бо це слово, яке не можна казати. Бо якщо ви таке скажете, це буде атака, звинувачення, людина е, буде направляти свою енергію не на те, щоб виправити е, свою поведінку, а на те, щоб захищатися від почуття провини. І ви нічого не доб'єтесь. Тобто, перший блок я почуваю, я почуваю себе так-то і так-то, коли люди так і так зі мною роблять. Да? Другий блок е, розказали, з якого приводу це почуття. І третій блок – це безпосередньо прохання. І я прошу тебе, роби так або не роби так ніколи зі мною. От і все. Бажаю вам розвивати свій емоційний інтелект, використовувати як допомогу оце моє відео, а також поширити його у соцмережах, бо це дуже важливе відео. Воно зробить щасливими багатьох людей, якщо вони зрозуміють, чому вони такі нещасні. Бо вони розвивають нас, на, насправді не той інтелект, який треба розвивати. Ну, не, тру, не треба бути всім такими розумними докторами наук. Да? І ще додам, а на останнє, коли я обирала для себе партнера для життя, я орієнтувалася виключно на те, щоб у партнера був розвинений емоційний інтелект. Бо я розуміла, що якщо я буду орієнтуватися тільки на ментальний інтелект, на розумові здатності, на а, дипломи, там, сертифікати, а, я можу просто знайти собі аб'юзера. А, до речі, аб'юзери, нарциси завжди мають всякі різні сертифікати та дипломи.
Отже, коли я почула, що мій потенційний партнер каже мені: слухай, Юля, розкажи мені про всі свої страхи, розкажи мені, про що ти зараз злишся. Я зрозуміла, що це моя людина, мені треба рухатись з цією людиною. Так, вона не ідеальна, ця людина, але оці здібності цікавитися моїми емоціями і здібності висловлювати свої емоції дуже допомагають роботі над стосунками, бо немає пар, в яких все ідеально. От. Емоційний інтелект, він допомагає людям будувати стосунки. Я бажаю всім вам щастя і прощаюся з вами, але нагадую, підпишіться на мій канал і розповсюдьте це відео у ваших соцмережах.